Так, ну і від світу езотеричного переходимо до світу емпіричного, тобто наукового, де все треба доводити або спростовувати. Інколи зараз, коли відкриваєш новинну стрічку і читаєш про останні події у світі, вже потроху припиняєш чомусь дивуватися. Ну, давайте чесно. Але по новинам зі світу науки то абсолютно інша справа. Чого людство вже тільки не вигадало, що з нами тільки не траплялося, а ми ще поки на цій планеті разом тусуємось, як не дивно. Ми зібрали для вас найдивовижніші і найкрутіші матеріали із наукового світу. Давайте дивитися разом.
Пані та панове, запрошуємо вас зазирнути у неймовірний світ науки разом з ранком у великому місті. Дивовижні відкриття, унікальні знахідки та події, які людству були невідомі до сьогодні. Про все це та навіть більше далі. Як гадаєте, яка істота найбільша у світі? Слон чи, може, жирафа? Повірте, у порівнянні з тими, кого ми зараз вам назвемо, навіть слон буде здаватися крихіткою. Американська наукова платформа The Science Time опублікувала список найбільших живих створінь, які коли-небудь жили на нашій землі. І гігантську п'ятірку відкриває японський краб-павук. Як вам цей велетень? Живе він у водах навколо Японії, а його ноги можуть досягати аж 4 метрів завдовжки. Краб-павук вважається найбільшим членистоногим на світі. Четверту сходинку цього списку посідає антарктичний кальмар або кальмар гігантський. Крім того, що довжина його тіла може сягати 14 метрів, а вага цілих 500 кілограмів, антарктичний краб має титул найбільшого безхребетного у світі. Третє місце завоювала акула мегалодон. Хоча цей монстр вимер приблизно 4 мільйони років тому, про його розміри й досі ходять легенди. Доказ тому незчисленна кількість документалок та художніх фільмів про велетенську акулу. Судячи з останків мегалодонів, які знаходили вчені, його розміри перевищували 15 метрів у довжину, а вага складала аж 50 тонн. Без морського крокодила цей список був би неповним. Почесне друге місце. Його вважають найбільшою рептилією на землі. Більше 6 метрів довжиною та вагою аж 1000 кілограмів. Зустріти велетня можна у водах Індії, Південно-Західної Азії, Північної Австралії та Мікронезії. А от перше місце у топі гігантів дісталося найбільшій у світі істоті, яка колись жила на нашій планеті, і це синій кит. Важить як 30 слонів, завдовжки більше 30 метрів. З цим гігантом не зрівняється ніхто. Шкода лише, що синій кит на межі вимирання. На сьогоднішній день їхня популяція становить не більше 10 тисяч особин. Але є гарна новина. Найбільших гігантів у світі ретельно охороняє Грінпіс.
І знову він – штучний інтелект. Що цього разу, запитаєте ви? Та просто група науковців з технічного університету у Данії розробила алгоритм, який здатен передбачити людську смерть з точністю, на секундочку, цілих 78%. Як, запитаєте ви? Все просто. Вчені зібрали дані з архівів та медичних карт 6 мільйонів данців. Сюди ж додали інформацію про здоров'я, дату народження, місце проживання, сімейний стан та професію, скажімо так, піддослідних. А далі все це заклали у штучний інтелект. Результат – нейронна мережа все це проаналізувала і провангувала їхнє життя, фінанси, здоров'я та ймовірне майбутнє. Звідси і ймовірний час та причина смерті тої чи іншої людини з точністю у 78%. Це, як вважають вчені, можна сміливо використовувати як методику для зниження ризиків передчасної смерті та розробку індивідуальних стратегій для покращення стану здоров'я людини. А зараз пропонуємо трошки зазирнути у минуле, там теж дуже цікаво. В Італії під час будівництва випадково виявили скелети, обвішані золотими прикрасами. Діло було неподалік стародавнього містечка Тарквінія, що на півночі від Риму. Уявіть лише, археологам вдалося відкопати давньоримський міський цвинтар, де було поховано 67 людей у 57 гробницях, стіни яких були покриті черепицею. Поховання відбулося десь між 2 та 4 століттям, але це не найголовніше. Поховані, схоже, були не простими людьми, а знатними римськими сім'ями. Чому? Ну, по-перше, вони були у золотих прикрасах. По-друге, у дорогому шкіряному взутті. По-третє, їхні гробниці нагадували скоріше будинки, ніж місце поховання. А крім цього, археологам вдалося розкопати там ще дорогоцінне каміння, теракотову кераміку, монети, келихи та амулети. Не дивлячись на те, що гробниці були на глибині всього якихось 50 сантиметрів, збереглися вони дуже добре. Знахідки тепер будуть виставлені як музейні експонати. Ну а зараз трошки мімімішності у ваші телевізори. Ви колись бачили, як позіхають дельфіни? От і ми не бачили, адже до цього це не вдавалося зафільмувати нікому. Але не досліднику дельфінів з японського університету Мі Тадамічі Морісака. Разом з колегами науковець дійшов висновку, що дельфіни справді позіхають під водою. Для цього вченим довелося віддивитися аж 2000 годин відео, на яких вони 94 рази помітили, як дельфіни розкривали рота, і розтлумачили це як позіхання. Тадамічі каже, роблять дельфіни це найчастіше вранці, коли найбільш сонні. Хоча причини, чому дельфіни нібито позіхають і навіщо їм це потрібно, науковцям поки невідомі. Але команда Тадамічі буде це питання досліджувати і надалі. Та одне стало ясно точно – дельфіни набагато ближче до людей, ніж вважалося до цього.
Світ тварин не припиняє дивувати, погодьтеся. От і на цей раз відрізнилися, хто б міг подумати, мурахи. У науковій статті для журналу Nature Communication вчені розповіли, що виявили вид мурах, а саме мурах матабеле, яких можна зустріти у Африці. Цей вид мурашок може виробляти хімічні речовини у своєму організмі, які можуть лікувати інфіковані рани інших представників свого виду. Для матабеле вироблення цієї речовини життєва необхідність, адже вони харчуються переважно термітами, які можуть завдати мурашкам серйозних поранень. І якщо в них у результаті виникне інфекція, то, самі розумієте, була мурашка, немає мурашки. Тож, аби врятувати свого родича, матабели виробляють такий собі антибіотик в одній із своїх метаплевральних залоз, а далі за допомогою нижньої щелепи наносять його на рану пораненого товариша. Так, у 90% випадків мурашка залишається живою. Якщо думаєте, на цьому все, де там? Наразі вчені намагаються ідентифікувати ці так звані антибіотики, які виробляють мурахи, для того, аби їх можна було у майбутньому використовувати і на людях. А це був світ науки, який ми відкриваємо разом з вами.